Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми вас запросили на цікавий нестандартний захід, захід, який присвячений мінної безпеці, безумовно, але дуже з цікавим підходом. І саме ДСНС та творці «Сталкеру» об'єдналися, щоб подбати про наших українців і щоб вберегти від мінної небезпеки. Це такий унікальний проєкт для безпеки української молоді. Тож сьогодні поговоримо про саме, як він народився, поговоримо про те, що саме буде відбуватися в рамках цього проєкту, і, безумовно, будемо говорити про мінну небезпеку, яка саме є тим поводом, з яким ми сьогодні зібралися тут. Хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Сьогодні з нами у студії Роман Примуш, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. А також з нами сьогодні Сергій Артеменко, креативний директор креативної маркетингової агенції Rockets. Вітаю вас, дякую, що приєдналися до нас. Що ж, Романе, вам слово. Я хочу розпочати нашу розмову саме з цієї проблематики. Ми розуміємо, що Україна, мабуть, одна з найзамінованіших, на жаль, країн у світі, і тут ми маємо з цим багато проблем, багато травмувань, і в тому числі, безумовно, травмувань нашої молоді. Тож, яка ситуація, а потім поговоримо вже про превентивну роботу, яку ви здійснюєте.
Так, дякую дійсно за прискіпливу увагу до цієї тематики, тому що дійсно Україна, ну, сьогодні, на жаль, найзамінованіша країна світу, 137 тисяч квадратних кілометрів забруднених територій. І насправді, на жаль, війна триває, і ми не можемо говорити навіть про те, що ми, розмінувавши певні території, вони залишаються чистими, тому що постійно відбуваються обстріли. Ворог використовує і кластерні боєприпаси, і мінні ловушки, і різноманітні засоби, які заборонені усіма можливими конвенціями. І, звичайно, це призводить до того, що ми не лише несемо втрати серед людей, які несуть службу безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але й серед населення. І особливо в деокупованих територіях або територіях, які поруч з лінією зіткнення, це надзвичайно складно, тому що от Є статистика офіційна Міністерства оборони України, і ті дані, які ми маємо по повідомленням, які до нас надходять, майже 1000 людей постраждали від вибухонебезпечних предметів, із них 112 – це діти. І маємо також і травмованих, у нас 306 загиблих, вибачте, у нас 361 людина загибла від інцидентів, але це, звертаю увагу, це офіційно зафіксовані інциденти, тому що я впевнений, що цифра набагато більша. Велику частину, я думаю, вони також не фіксуються, особливо поруч з лінією бойових зіткнень. І, на жаль, 21 людина – це саме діти. І тому, звичайно, для нашої служби є, звичайно, широкий спектр робіт з розмінування. Це не лише очищення територій, але й це і робота з населенням, тому що від того, наскільки ми зможемо пояснити правильно населенню поведінки, особливо в територіях, які є небезпечними, від того ми зможемо зберегти життя людей. Ми бачимо тенденцію, що, наприклад, на початку війни ми інцидентів мали набагато більше, коли люди поводилися, ну, так, знаєте, легковажно. Ще про це не встигли, велика інформаційна кампанія не встигла дойти до широкого кола людей і мали багато інцидентів. Зараз кількість зменшилась інцидентів, але, на жаль, велика є проблематика лісових територій, які заміновані, і, відверто кажучи, поки повноцінне обстеження не буде проведено, дуже складно говорити, що туди взагалі безпечно ходити. Ми дуже тісно працюємо з ЮНІСЕФ, і от нещодавно проведено дослідження з приводу поведінки дітей, безпечності поведінки дітей, вказує на те, що якраз є вікові категорії, які дуже схильні до такої небезпечної поведінки, це такого підліткового віку, 14-17 років, сільських або невеликих міських територій. Діти, як правило, дуже люблять блукати, шукати якісь пригоди, цікавитися якимись предметами, які їм незрозумілі, інколи навіть використовувати ці предмети, щоб продемонструвати там свою хоробрість чи щось таке, похизуватись перед своїми однолітками.
Розбирати.
Тому насправді проблема надзвичайно велика.
Тож, про превенцію ми поговоримо далі. Сергію, вам слово. Розкажіть трохи нам про ідею, як вона з'явилася і, безумовно, про реалізацію.
Так, дуже дякую. Дякую, що запросили на цей івент. Насправді, як виникла ця ідея? Ми дуже добре розуміємо контекст, в якому ми живемо. Ми розуміємо, що у нас величезна проблема, як сказав пан Роман, з замінованістю. І ми, як креативники, ми завжди намагаємося шукати певне рішення проблеми, бо ми розуміємо, що окрім, скажімо, того, що до війни ми займалися виключно якимись продуктовими кампаніями, да, допомагали бізнесам зростати. Зараз наше зобов'язання, буквально зобов'язання, це допомагати в тому числі державі і Тому, коли ти розумієш цю проблему, ти хочеш її якось вирішити. Ти починаєш всередині думати, що можна запропонувати такого, щоб дійсно допомогло змінити суспільну поведінку. Таким чином, ми звернули увагу на те саме дослідження ЮНІСЕФ, яке дуже чітко і красномовно каже, що насправді от є багато різних аудиторій, і підлітки – це, ну, хочемо ми того чи ні. Я сам пам'ятаю той час, коли був підлітком, як ми взагалі тоді лазили там по гаражам, це така найменша була наша проблема. Батьки мої пам'ятають, якщо вони будуть потім дивитися, вони точно це згадають. Тому, власне, ми вирішили, як можна взагалі вплинути на цю аудиторію, на молоду аудиторію. І в цей самий час вийшла гра, яку всі очікували вже десяток років, S.T.A.L.K.E.R. 2. Це феномен, я собі замовив там подарунковий преміум bundle в перший день, бо я так очікував цього. Це взагалі івент, на який я вже коли буде друга частина. Я не міг повірити своїй радості. І тут у нас якось, коли ми всередині агенції обговорювали цю тематику, у нас якось ці дві речі поєдналися. Бо проблема замінованості існує на території України, в нашій державі, і гра «S.T.A.L.K.E.R» відбувається в Україні. І ми вирішили, слухайте, це ж дуже круто, коли ми можемо нативно показати на прикладі, як виглядають ці самі вибухонебезпечні предмети на нашій території. І в ролі протагоніста там виступає Скіф, це людина, яка, ну, власне, він вже дуже досвідчений сталкер, і він виступає таким собі авторитетом для нашої аудиторії. І ми вирішили, круто, якщо він буде ось цим самим провідником у світ безпеки. Одразу ця ідея в нас в голові залінкувалася, і далі ми подумали, що класно зробити те, що ми називаємо стрімкаст, да? Тобто буквально зняти, як в форматі гри виглядає такий туторіал того, як треба діяти у разі виявлення оцих от небезпечних, вибухонебезпечних предметів. І таким чином ми почали розробку цієї ідеї. Я хочу ще раз подякувати дуже нашим колегам. Це особисто для мене, ну і для всіх нас, це приклад того, як українці можуть досягати крутих результатів, коли вони об'єднуються. Це дуже круто, що така відома студія з такою відомою грою GSC World з S.T.A.L.K.E.R. 2, грою, яка популярна у всьому світі і буде популярна, це легендарна гра, об'єдналася з ДСНС для того, щоб зробити разом оцю от справу, дійсно круту справу.
Чи відразу команда погодилася легендарної гри «Сталкеру» іти в цю історію?
Ми рідко, на жаль, стикаємося з таким, що от прийшла ідея, і з моменту того, як вона прийшла в голову, до реалізації проходить там тиждень або два. Це хотілося би, нам іноді хочеться, щоб так було, <laughs> але насправді ми всі розуміємо, що творчий процес потребує багатьох узгоджень. Ти не можеш просто взяти, щось придумати і це запустити. Це робота десятків людей. Над цим проектом працювало десятки людей.
Ми всі їм дуже вдячні, і зрозуміло, що було багато таких моментів, враховуючи тематику. Це тематика мінної безпеки, вибухонебезпечних предметів. Ми дуже багато радилися з нашими колегами з ДСНС, ми дуже багато радилися, власне, з нашими колегами зі S.T.A.L.K.E.R. 2. Було багато узгоджень. Тому від моменту того, як ідея прийшла в голову, до моменту реалізації, пройшов якийсь певний час. Але насправді ми розуміємо, для чого був потрібен цей час, і ми бачимо вже по результатам. Я коли сюди їхав, я зайшов в Інстаграм-аккаунт ДСНС, я побачив просто коментарі, серед яких було, ну, я можу по аватаркам сказати, багато представників нашої цільової, скажімо так, аудиторії. І та реакція, яку я побачив, дійсно свідчить про те, що цей проєкт не просто, да, ще один з проєктів, який вийшов. Цей проєкт дійсно може змінити суспільне ставлення, особливо ставлення нашої цільової аудиторії на те, як треба поводитися з цими вибухонебезпечними предметами.
Коли запуск? Коли це буде вже безпосередньо в грі, ці оновлення? Чи...
Запуск вже можна дивитися, будь ласка, заходьте, там, ставте колокольчик, підписуйтесь на нас, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, вже все можна це робити. І насправді ви в грі ви можете побачити ті самі моменти, пройтися навіть в грі. Якщо ви ще не грали в S.T.A.L.K.E.R. 2, я не знаю чому, але, будь ласка, зробіть це, тому що це гра, яка точно заслуговує на вашу увагу. І, власне, що круто, що ви в грі граєте тим самим протагоністом, тим самим скіфом, який вчить вас цим правилам. Ви можете так само в грі побачити всі ці предмети і, скажімо, потестувати правила безпеки вже безпосередньо у грі. Але не в реальному житті. В реальному житті цього робити не треба. Треба не підходити, не чіпати, обов'язково телефонувати 101 і розвертатися і бігти тим самим шляхом, яким ти прийшов. Ось.
Романе, чи ви надавали перелік цих предметів, які є, на вашу думку, найбільш небезпечними? Як цей процес відбувався? Підбору?
Так, насправді Сергій дуже гарно зазначив. Я б хотів подякувати всій команді, тому що це доволі такий нестандартний дійсно кейс. Ви знаєте, держава повинна перебудовувати комунікацію. Ми багато чому навчились в умовах війни, що вона повинна бути ефективна. Знаєте, раніше це ж були листівки там у школах, там плакати у школах. Ну так ми розуміємо, що це все не працює. І насправді, щоб тут запакувати це правильно, щоб це було правильно сприйнято, воно повинно бути з точки зору сприйняття добре зроблено, як воно зараз реалізовано в грі. З іншого боку, воно повинно нести те навантаження, дійсно, і ті правила поведінки, які ми хочемо передати. І тому тут така дуже креативна робота була. Ми дійсно надавали і зразки боєприпасів, які найпоширеніші є в Україні, і правила загальні поведінки, як себе поводити, і там тобто загальну таку рамку ми задавали. Але, звичайно, тут я ще раз хочу наголосити, от креативна команда дійсно правильно це все запакувала. І я думаю, що це дуже гарний приклад того, як держава повинна продовжувати комунікацію в кожному секторі. Тобто ми зараз намагаємося, ми розуміємо, що це підлітки, з якими ми точно вже розуміємо, що ми можемо цю інформацію таким каналом поширювати. Ми стараємося знаходити це у всіх категоріях і дорослого населення, і дітей меншої вікової категорії. Тобто я думаю, що це гарний приклад і лише початок такої ініціативи. А колегам в обличчя Сергію щиро подяка насправді за величезну, величезну роботу.
Ну що ж, я пропоную перейти до перегляду короткого відео, яке у нас є.
Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не про ігри мова. Бачиш, ручна осколкова граната. Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив – не підходь, навіть на крок. Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні. Їх не видно одразу. Помилка може стати останньою. Не торкайся нічого підозрілого. Ні дротів, ні коробок, ні іграшок. Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй 101. Зона, як і реальне життя, помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути обережним.
Ну що ж, чудова комунікація. Дякую вам за цей проєкт. Можливо, у когось є питання у залі. Питань немає. Чи плануєте продовження, чи є вже наступні, умовно, якісь заплановані активності, які теж будуть такими креативними?
Ми, звичайно, плануємо зараз різноманітні проекти, але давайте ми вже по результату їх реалізації будемо вас інформувати і показувати, тому що насправді сьогодні є дійсно дуже гарні колаборації із партнерами, і з донорами, які нам допомагають, і з такими агенціями, як Сергій представляє. Тому я думаю, що ще буде, ще буде. Але поки не, знаєте, щоб не спойлерити. <laughs>
Дякую вам. Що ж, я хочу подякувати за таке креативне рішення такої, безумовно, важливої для всіх нас, українців, проблеми, яку ми маємо, особливо дійсно, яка є проблемою для наших підлітків. Тож нехай наші державні комунікації будуть саме такими. Дякуємо вам всім за увагу і дякуємо нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тут і можемо проводити такі події. Слава Україні!